Паста з грибами та фетою. Вітаю вас на каналі Щось добреньке. Для приготування нам потрібно спагетті, гриби шампіньйони, сир моцарелла, сир фета, помідори чері, оливкова олія і спеції до смаку. Спочатку ми очищуємо гриби і нарізаємо листочками. Фету ми відкриваємо, зливаємо зайву водичку і кладемо у форму. Далі викладаємо шампіньйони. Помідорки ми нарізаємо 4 дольки і кладемо у форму. Нарізаємо сир моцареллу, складаємо верх помідорів, очищуємо та нарізаємо чесник і теж викладаємо у форму. Посипаємо спеції до смаку і поливаємо оливковою олією. В розігріту духовку на 200 градусів ставимо форму та наводимо таймер на 30 хвилин. Ставимо відварювати спагетті в підсолену водичку. Виймаємо з духовки форму і все переминаємо. Зливаємо з макарону воду, висипаємо його, все поєднуємо та перемішуємо. І наша страва готова.